Ім'я вбивці маріупольців номер один встановлено. Того, хто надавав накази та контролював бомбардування драматичного театру, пологового будинку та дитячої лікарні. З перших тижнів ІнформНапалм встановив, що літаки, які бомбардували Маріуполь, злітали з аеродрому Приморсько-Ахтарськ. Тепер же стало відомо ім'я командира військової частини літунів-бомбардувальників, які злітали з того аеродрому. Це Сергій Валерійович Атрощенко. Він народився в тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році у місті Овруч Житомирської області. Потім жив у російському Липецьку, потім був прописаний у місті Воронеж, Ленінський проспект, будинок дев'яносто шість А, квартира вісімдесят дев'ять. Після цього деякий час був прописаний за місцем служби у військовій частині сорок шість чотириста п'ятдесят один у Гвардійському в окупованому Криму. Тепер ми знаємо ім'я тієї людини, яка наказала зруйнувати місто та вбити маріупольців.